Пріоритети, які в нас є на дві тисячі двадцять третій рік, в першу чергу це незаконний обіг зброї. Сьогодні в нас дуже багато зброї є виведено з законного обігу, багато трофейної зброї. Нам треба працювати так, щоб ми не допустили, що така зброя працювала або спрацьовувала у нас на території. Друге, майнова злочинність. Нам законодавець дав можливість потяжчити відповідальність серійним злодіям. Ми бачимо позитивні результати. У нас мінус тридцять п'ять відсотків по крадіжках. Досить непогано ми спрацювали по грабунках, розбій-, розбійних нападах. Однак одна з важливіших проблем, яка залишається, це шахрайство. Шахрайство, я попрошу вас брати кожен епізод, кожен факт на особистий контроль. Безпека громади – це поліцейський офіцер громади. У нас заступають декілька погів, які повчилися, довчилися. І пріоритет, щоб на території області закінчити цю реформу, щоб там, де громади мають можливість, мають бажання, ці поги працювали, вони запрацювали в повну силу. Розвиваємо систему безпечного міста. Нам потрібно ці системи розвивати для того, щоб ми могли контролювати, розвивати, розкривати злочини, документувати злочинні дії. Безпека дорожнього руху. Будуть розроблені окремі плани по забезпеченню дорожнього руху. Ми всі бачимо те, що в нас велика кількість автомобілів. Лише за останні три роки було зареєстровано додатково сто п'ятдесят тисяч автомобілів на території області. При збільшенні кількості автотранспорту, при блекаутах у нас є трагічні випадки, де гинуть люди, гинуть діти. І тому на цю проблему треба буде серйозно звернути увагу. Розвиваємо Custody Records. В цьому році ми будемо говорити про відкриття Custody Records в Кременці, а також в Бережанах.